А я сьогодні спеціально вирішив читати ніжні вірші, бо каже, ну якби завжди якось все одне, прочитаю кілька таких м'якеньких абсолютно, як циця, віршів. І отак. Але ну таке. Ти вже не кличеш, а біжиш. Весна прадавній твій притулок, де сірий кривиться спориш, від зір, неначе від пігулок. І дідько з тим, що таїна, і що незвідані простори, і що солодше від гімна, буває в нас хіба що горе. На ритуальнім рушнику твої хрести безмов'ям тільні. Ти знаєш, що кукуріку кричать лише господні півні. А за фантомами клепсидр сплять ієрогліфи пророчі і засихають, наче сир, твоїх пісень циганські очі. Ти сплюнеш і промовиш ще, і зрозумієш, це віддавна в худу шпаринку світ тече, плаксивий, наче Ярославна. Ще один невеличкий вірш. Ти стала моєю коханкою, осене, гіркі поцілунки твого листя, і я ні в чому не помилився, розриваючи смертю зносини. Я знов легальний і легітимний, такий фатальний, такий інтимний. А насправді це легше – лишатись невінчаним, йти вільним, душа під колодкою. Мабуть, вічність тому і назвалася вічністю, аби бути такою короткою. Я хочу прочитати, ну не все, не треба. Я прочитаю це тяжко, але це швидше такий вірш, який інколи буває, ну, просто в житті, коли ти винен людині. Ти багато буває людині винен. Ти не встиг цій людині сказати, як ти любиш цю людину, як ти поважаєш цю людину. Ти не встиг там ще багато чого зробити, ну не в сенсі там $5, а в сенсі от такому. І коли раптово ця людина йде, просто ти розумієш, що ти поц, тому що ну, треба було жити по-іншому. І в мене був такий друг, я до того обталапаний, що навіть прохляпав роковини з його смерті. Я щось вважав, що це було в жовтні, а це було в вересні. Коли мені сьогодні позвонили, кажуть, це от, і мені було так незручно, я просто, я не знаю, як йому попросити пробачення, і просто вірш, який я йому присвятив ще тоді, як він помер, але його звали отець Віктор Смоляренко, багато, можливо, хтось з присутніх його знав, цю людину, яка завжди дружила з письменниками, і я просто написав такий маленький верлібр.
Від того дня він жодного разу не навідався, навіть у сон. Він жив у мені козаком Гультіпакою, бо шабля в руці його виглядала б доречнішою, ніж кадило. Та у великих людей не завжди великі амбіції. Але як порівняти війну і вічність у контексті бажання влитись у серце старого міста? Кажуть, він і раніше бачив Бога, але так зблизька вперше. Але скажи, отче, скажи, скурвий сину, нафіга ти залишив мені таку неймовірну порожнечу? І просто для на закінчення я все-таки прочитаю один із тих віршів, які я люблю читати, це «Соло для дримби». От, тим паче, що вперше я його читав на минулім Севама-фесті. Якось так вийшло, то я якби ним закінчу. Бо треба їхати до діток, які нас чекають. Соло для дримби. Нас нема на зорі, де зима на порі, де говерлу розводять на сум дримбарі, щоб з небес проросли фотокартки старі з хроном 3 на 4. І хлопчисько із Томиком Екзюпері відлітає у вирій. Де царює горох, не постане горіх, і смоктатиме гріх похребетних своїх, то хіба що вогонь ампутує від ніг розгодовані гирі. Та болить навіжено, позлітка доріг незамирені мирі. Так душа поривається чхати на куль і шукає шпарини між крапель і куль, і не гвер приростає до пальців, а пульт, бог тісної квартири, де кохання фінал, не оргазм, а інсульт, плюс ерозія шкіри. І тому я нап'юсь, я мовчати боюсь, відгаптована доля, мов мамин обрус, і тремтять у парфумах Марусь і Ганусь, чужинецькі сортири. Та тусуються краєм Бандера і Стус, кличуть Русь до сокири. Дякую.